Знаєте, такий важливий момент. Насправді стан нашого тіла дуже тісно пов'язаний зі станом нашого розуму. Якщо приходять хвороби тіла, які б великі і страшні вони не були, це стан нашого розуму. Але потрібно знайти, які саме стани розуму на тіло впливають. Якраз психосоматика дає нам дуже класні ключики для того, щоб їх отут відкопати. Але, знову ж таки, я дуже часто звертаю увагу на людей, які прожили онкологію. І серед моїх знайомих і друзів теж є такі люди. Коли трапляється така страшна хвороба, подивіться, будь ласка, хто виживає. Ті, хто колосально змінили харчування, перейшли на якесь більш рослинне, очищуюче, ті, хто почали змінювати відношення до життя, ті, які вийшли з позиції жертви, наприклад, знову ж таки, тема об'ємна дуже жертви і всього іншого такого, це важко про це говорити, але які почали змінювати мислення. Це ті люди, які усвідомили те, що е, якщо я подумаю інакше, моє тіло почне жити інакше. От хто це усвідомив і пішов у процеси знаходження контакту зі своїм тілом, а знаходячи контакт зі своїм тілом і чуючи його, знову ж таки, кожна хвороба, кожен біль, який з'являється у тебе, у, всередині нас, у тебе, у мене, у кожного, це е, розмова тіла про свої стани. Тіло починає говорити про те, що ти щось робиш не так. А якщо ти робиш не так, то перед тим ти подумав не так. А якщо ти подумав не так, то ти відчув щось не так. І от якщо всередині себе, маючи якісь певні знання, навіть не дуже великі, елементарні, почати відчувати, що не так ти там відчуваєш, і пішовши цим ланцюжком, можна прийти до болей в тілі, до відчуття, ну, до стану хвороби і змінити це. І, звичайно ж, хвороби таким чином відходять. Але це робота.